Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Понад сто дев'яносто три бойові румунські машини, також двадцять тисяч румунських солдат та тисячу спецназівців зайшли в Молдову, переодягнуті в форму молдовської армії та контролюють усі стратегічні об'єкти, зокрема аеродром. Були навіть бої з Д Р Г, вагнерівців та кадирівцями. Росія пробує розхитати Кишинів. Втім, Санду попросила допомоги в США та Румунії. Слідкуємо. Вже цього тижня офіційний Кишинів починає вихід із решти останніх угод, підписаних у межах С Н Д. За словами глави М З С, йдеться передусім про домовленості, несумісні з нинішніми євроінтеграційними прагненнями країни, передає місцеве видання Ньюсмейкер. Цими днями ми починаємо процес денонсації щодо деяких угод в рамках С Н Д. Наші інституції провели аналіз щодо актуалізації угод, підписаних у рамках С Н Д. І цими днями ми починаємо процес виходу Республіки Молдова з десятків угод. Ми оновлюємо цей список і публікуємо його. Тільки тоді по лінії М В С ми приступимо до денонсації двадцяти угод. Молдова приєднається до Є С і матиме абсолютно інші цілі зовнішньої політики. Участь в інших інституціях буде підпорядкована меті європейських інтеграцій, заявив віце-прем'єр. Молдова також готова до всього спектру загроз, заявив у травні в інтерв'ю Reuters в контексті побоювання, що Росія може посилити свої спроби дестабілізувати невелику країну, яку вже зачепило війною в сусідній Україні. Напередодні дипломат також зазначив, що молдавські служби готувалися до різного роду ризиків, зокрема, можливо захоплення росіянами аеропорту. Існують стандартні варіанти захисту аеропорту, його функціональність залежить від злітно-посадкової смуги та зустрічі літаків. Через знищення або блокування смуги можна, я не вдаватимуся до деталей, тому що існують десятки заходів щодо захисту аеропорту. Вони були передбачені нашими структурами СІБ, Міністерством оборони. Передає слова Попеску Поінта. Зазначимо, Р Ф не полишає спроби перетворити Придністров'я на гарячу точку. Але зараз реакція світу може бути значно жорсткішою, ніж в Кремлі можуть навіть очікувати. Ситуація навколо Придністров'я Молдові, яке продовжує фактично знаходитися під контролем Російської Федерації, продовжує розкручуватися вже на значно ширшому рівні на фоні спроб Р Ф дестабілізувати ситуацію в країні, зокрема відносно можливостей Кремля перетворити регіон на ще одну гарячу точку. Президент Румунії Клаус Йоганніс висловив всебічну підтримку Молдові. Румунія готова підтримати Молдову за будь-якого сценарію. Як виглядатиме ця конкретна підтримка, залежить від розвитку геополітичної ситуації, цитує слова румунського президента місцеве видання Defense Romania. При цьому він зазначив, що у нього немає інформації про те, що рішення Кремля здійснити практичні дії вже прийнято остаточно. Варто нагадати, що Київ передав до Кишинева докази того, що Р Ф планує диверсійні дії з метою дестабілізації Молдови. Підготовка до таких дій була згодом підтверджена у самій країні. Також існує сценарій, за яким Р Ф спробує здійснити Висадку своїх сил на території Придністров'я. І схоже до такого сценарію Збройні сили Молдови також готуються на те, що Кремль дійсно може піти шляхом диверсії операції під чужим прапором, а потім оголосити проведення ще однієї операції, звісно, з метою захисту російськомовного населення, говорить і останнє повідомлення від Міноборони Р Ф, зокрема у Москві, не змогли нагадати нічого нового, крім озброєної провокації з боку України, в якій, звісно, буде брати участь Азов. І поки все це вкрай сильно нагадує те, що Р Ф вже готувало для Молдови весною двадцять другого року. Зокрема, саме тоді ватажок так званої П М Р звинуватив Україну у терактах. Маємо нагадати, що ще у квітні у Тирасполі було обстріляне Міністерство держбезпеки. Там були підірвані могли щогли Придністровського радіотелецентру. В той же час, як зазначають молдовські телеграм-канали, охороною стратегічних об'єктів Молдови вже займається румунський десант. Крім того, одна із груп кадирівців уже була ліквідована сьогодні вночі, пише молдовський партизан. Ситуації не дають розголосу, тримають все під контролем та під анонімністю, чекають наступних кроків Москви. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.